15 лютого церква відзначає велике, світле і радісне свято. Це 12 те свято, день стрітання Господнього. Цього дня не зима зустрічається з весною, як про це нам говорить народне повір'я, а відзначається ключова подія у історії взаємовідносин Бога і людини. Богомладенця якого принесли на сороковий день після свого народження до храму зустрічає праведний Симеон. У цій події церква бачає зустріч двох завітів. Проводжається старий, який персонифікує старець Симеон, І приходить новий, який дає людству втілений Месія Христос. Прийшов той час, який людство очікувало не одне тисячоліття. З'явився на землі той, хто стане переможцем гріха і смерті. Той, хто відкриє всьому народу, всьому людству шлях до Царства Божого. Праведному Симеону було відкрито, що він не помре до того, поки не побачить Христа Спасителя. І ось коли Пресвята Богородиця принесла до храму Бога немовля, то праведний Симеон пізнав Господа. Він взяв його на руки і виголосив. Молитву, якою моляться християни кожного вечірнього богослужіння, нині відпускаєш раба твою владика, за словом твоїм з миром, бо побачили очі мої, спасіння твоє, яке ти приготував для всіх людей. Разом з праведним Симеоном була також там біля храму і праведна пророчиця Анна, яка теж прославляла Бога і проповідувала Христа всім, хто очікував спасіння і пришестя в світ Месії. Стрітення – це свято зустрічей. Зустрічі Симеона з Господом, людини з Богом, старого Завіту з Новим Стрітення – це свято зустрічі нашої з Господом Богом Ісусом Христом. І ця зустріч відбувається в різні моменти нашого життя. Під час молитви, в радості. У стражданнях і хворобах, у злиннях, але найчастіше у храмі під час таїнства святого причастя. На свято стрітання Господнього в церквах також освячують свічки. Це є древня традиція церкви і пов'язана вона з тим, що цього дня відбувався хід містом із запаленими світильниками. Це було щось на зразок нашого сьогоднішнього хресного ходу. Потім з'явилося повір'я, що ці свічки оберігають житло від удару блискавки. Але насправді у молитві на освячення свічок, яке звершується на Стрітання Господнє, проситься про те, що як запалені свічки своїм світлом проганяють морок темряви, так і наші душі, просвітлені благодаттю Духа Святого, уникнуть. Темрявий гріха і духовної слепоти.